Аби дух різдвяних свят хоча б трішки відчули українські військові, вихованки колегіуму-інтернату «Знамення», що в Зарваниці, підготували їм подарунки.
Свято Різдва – це є свято великої Божої любові до людини через маленьке немовлятко, дитятко Ісус. І, власне, цією радістю кожен хоче поділитися, бо, як казав наш папа Франциск, що Христос прийшов, щоб прийняти нас у своє життя, у своє благословення.
Дівчата серед іншого в пакунки ставили ікони Зарваницької Божої Матері та вітальні листівки з розповідей священиків, які їздять в зону АТО, тепле слово і опіка Богородиці українських бійців по-особливому зігрівають.
У мішечки ми поклали шкарпетки, щоб їм було тепло, шоколад, щоб їм було солодко, сплели патріотичні файнички, підписали різдвяні листівки. А також ми туди поклали іконки Зарваницької Матінки Божої, щоб охороняла їх від злих куль та снарядів.
Це для нас дуже приємно робити для бійців АТО, адже особисто я постійно думаю, як вони за нас там захищаються, як вони борються за те, щоб ми тут навчалися і щоб ми також вчилися цінувати це життя і цінувати нашу Україну.
Вихованки колегіуму також плетуть маскувальні сітки.
Цю маскувальну сітку ми плетемо вже тиждень, потім передамо, передаємо їм воїнам АТО і різдвяні подарунки. А також ми плетемо кікімору для одного з бійців. Велика сітка плелася доволі швидко, натомість кікімора довше. Весь колегіум працює, старається над її створінням. До Нового року ми її закінчимо.
Колегіум-інтернат для дівчат «Знамення» в Зарваниці діє з дві тисячі восьмого року. Це перший і єдиний в Україні навчальний заклад для дівчат. Учениці десятих-одинадцятих класів тут, крім предметів, що входять у державну програму, вивчають уроки духовно-просвітницького спрямування. Дівчата знають і розуміють основні правди віри, намагаються практикувати їх щодня.
Я безмежно вдячна Господеві за те, що Він дозволив мені навчатися саме тут, у Зарваниці, де я збагачуюся як інтелектуально, так і духовно. Завдяки колегіуму я зрозуміла, що в житті кожного християнина на першому місці завжди повинен бути Господь, тоді всі інші речі будуть на своїх місцях.
В колегіумі дівчата не лише навчаються, зростають духовно, утверджуються як добрі християнки, а й вміють вдало відпочивати.
Того року ми відвідали школу Франциска у Відні та колегіум в Новому Сончі. Там ми їздили на екскурсії та спілкувалися зі своїми однолітками на іноземних мовах. Це дає нам можливість практикуватися в іноземних мовах, в англійській, в польській та німецькій. Я маю надію, що я теж поїду цього року за кордон.
Більше про те, як в колегіумі-інтернаті «Знамення» готуються до Різдва Христового, дивіться у програмі «Духовні роздуми» в неділю третього січня об одинадцятій сорок.